Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Богдан, і у цьому відео я буду малювати і паралельно за кадром озвучувати певні свої думки і рефлексії на тему хобі, різних занять і здібностей людей. Тому що давайте про це пізніше. Насамперед, давайте розповім про те, що ви бачите. Власне, ви бачите моє хобі. Моє хобі – це малювання. І у сьогоднішньому відео я малюю руку, тому що мені подобається малювати руки і губи найбільше. Ось референсами зазвичай, якими я користуюсь, є з Pinterest, оскільки там дуже великий вибір різних скетчів або фото. Ось. І коли я малюю, я використовую зазвичай гумку, звісно, стругалку і олівці. Зазвичай це один якийсь такий блідий олівчик, а інший більш чіткий і який, знаєте, прям розсипається, тому що ним прикольно малювати тіні. І, вибачте, не знаю маркувань, оскільки я не так часто малюю і лише малюю в тих випадках, коли мені нудно, або я відчуваю якісь негативні емоції, або стрес і тривогу, і хочеться якось відволіктись. До речі, поділіться, будь ласка, своїми способами відволікання від стресу або тривоги у коментарях, мені буде цікаво почитати. Отже, переходячи до предмету сьогоднішнього відео, яким є, власне, різні хобі і здібності людей, я в один момент якось подумав про те, що скільки ж люди усього у своєму житті не пробували і чого хотіли б спробувати, і теж не пробували того, про що вони навіть не думали. Тобто, мені здається, багато людей в житті не займались певними речима, в яких би вони могли віднайти себе, так би мовити, відкрити свої якісь здібності, свій потенціал і розвиватись у цьому протягом життя, мабуть. Так, хтось би справді міг знайти себе і там розвиватись і заробляти собі на життя певним чином. Ось, і я так думав остатньо теж на цю тему, і я вважаю, що двома головними чинниками, чому люди щось не пробували, що вони б хотіли Це, звісно, те, що не всі мають можливість матеріальну, тому що не всі заняття є безкоштовними або дешевими. Ось, і другий чинник, який теж відноситься до цієї сторони, це матеріальна, перш за все, можливість, і, по-друге, це фізична можливість. Ось, тобто, якщо ми говоримо про якісь заняття, які потребують цілковитого здоров'я, якісь там ризиковні види спорту, бойові мистецтва, щось типу цього, то, звісно, не всі мають такий стан здоров'я, який би підходив для цього. От, і тут, в принципі, це зрозуміло. Але на іншому боці, як то англійською звучить on the contrary, на іншому боці в мене є, я думаю, і я радше переконаний, що це існує, власне, стигми. Це стигми, які стримують людей від пробування чогось нового. І тут мені йдеться про те, що у суспільстві в нашому і, мабуть, у всьому світі існують ці стигми і певні рамки для людей, особливо якщо ми розділяємо людей на статі, жіночу, чоловічу, ну і, звісно, я б розділяв ще на третю якусь стать або іншу, щоб комфортніше було усім людям. Але питання статей і скільки їх має бути, це вже інша тема, і сьогодні не про це. Отже, якщо задуматись, то справді я переконаний, що існують стигми у суспільстві, але у цьому питанні радше певні рамки, які існують як для жінок і для чоловіків, у яких вони мають, так би мовити, існувати, жити, і рамки того, чим вони мають займатися. Звісно, у сучасному суспільстві ми можемо уявити і з легкістю побачити навіть в житті людей, які займаються нібито невідповідними їм справами. Там якийсь чоловік може працювати візажистом, макіяжі робити, щось таке, або жінка, яка, я не знаю, ремонтує там автівки, та? Ну, щось таке банальне, як приклад. І це тішить, це, звісно, тішить, якщо людям це подобається, і вони віднайшли певну якусь свою улюблену справу, то це прикольно. І якщо вони живуть в якомусь такому суспільстві, в якійсь країні, де їм дозволено це робити, займатися тим, чим вони хочуть, попри те, що існують якісь стигми і рамки, про які я вже сказав, то це круто. Ось, тому що загалом, мені здається, я у своєму житті не так вже й багато усього пробував, проте я завжди відкритий до нового досвіду і, та, власне, коли щось нове пробував, то такі думки виникали. Окей, трошки звернемо увагу на кадри, які ми бачимо, і, мабуть, прокоментую. Та, в мене зазвичай дуже великі проблеми з пропорціями, як ви можете бачити, подивившись на великий палець на руці, який він в мене вийшов дивний. І теж там деякі пальці можуть бути дуже малі, якщо я малюю руку, певні пальці можуть бути великими, маленькими, і це мене дратує. Проте, знаєте, з часом я помічаю, що виходить краще і краще, тому що якщо подивитись на якісь раніші малюнки, то це жах. Ось, проте, ну, відповідно, практика допомагає і все окей. До речі, я помітив, що я цю картинку, цей скетч <laughs> намалював дуже швидко, десь за півгодинки плюс-мінус. І востаннє я малював досить таки давно, кілька місяців тому. І та, тобто, коли я знову повертаюсь до малювання, мені вже якось легше певні речі даються, і я швидко можу їх намалювати. А особливо руки, тому що руки я малював часто, і вже, так би мовити, набилася рука. Ось. І загалом, повертаючись до цієї теми і питання того, що люди не пробували, і навіть на підсвідомому рівні вони, мабуть, не розуміють, що вони б хотіли спробувати у своєму житті, то я хочу просто <laughs> сказати вам, усім, хто слухає і дійшов до цієї восьмої, дев'ятої хвилини цього відео, цього запису, що варто пробувати будь-що, Я маю на увазі будь-яку активність, вид діяльності, так би мовити, хобі, де ви можете спробувати щось нове, наприклад, в'язати, писати книгу чи вірш, написати пісню, співати теж, або, я не знаю, будь-що, танцювати, малювати, або кодити, я не знаю, якісь математичними якимись штуками займатись. Ось, я ненавиджу математику особисто, але, знаєте, мені часто так подобається розв'язувати якісь там головоломки математичні, які, знаєте, для діток в школі. Ну, в різних класах, відповідно, але якісь там головоломки математичні. От. І <laughs> це смішно, але це те, що мені іноді подобається робити. Ось. І я просто хочу вас заохотити до того, щоб відкривати свій потенціал в будь-який можливий спосіб. Тому що уявімо ситуацію, наприклад, коли вас друзі кличуть, наприклад, в якесь нове місце, а вам не дуже хочеться йти туди, тому що там будуть інші друзі, і ви будете... Тобто не інші, а нові друзі, і ви будете займатися якимись новими речима, там, я не знаю, чи це якась поїздка на роверах, чи ще щось типу цього. Ви можете познайомитись з кимось, і цей контакт може вам не давати ніяких плодів наступні кілька місяців або років, але в певний момент ви можете скористатись цим контактом, якщо згадаєте, і він вам дуже сильно допоможе. Ось. Це якийсь такий дивний, мабуть, приклад із <laughs> непотрібними деталями, але я старався. Отже, мій малюнок. Я дуже часто люблю, коли, навіть якщо я вже якісь дивні контури більш-менш зобразив, то я люблю одразу все заштрихувати. Як ви бачили, це хвилину чи дві тому я це зробив. Тому що так легше. Якось я вже бачу силует, і я вже починаю писати або малювати, не знаю, як радше сказати, тіні і світло, тобто вже виділяти певні моменти. О, паличка для вух, яку ви зараз бачите на екрані. Я обожнюю ними користуватись під час малювання, тому що ними дуже круто, як ви зараз бачите, робити ось такі тіні, розташовувати тіні і загалом будь-яке штрихування. І я ось так Розтушовую абсолютно весь малюнок. І коли він, як це зазвичай виходить, коли він стає таким прям повністю темним, я можу з легкістю гумкою виділити ті моменти, де має бути світліше, тобто де падає світло у малюнку. Ось, не пам'ятаю, де я прочитав чи побачив цей лайфхак, десь, мабуть, у Тіктоці чи де, коли ще використовував його. І так, я думаю, в принципі, це не така вже й нова штука для художників, які у цьому варяться довгий час. Ось, але для мене, коли я вперше про це дізнався і вперше використав, я такий: вау, я, типу, художник, все. Але ні, це просто реально виходить реалістично, ну, тобто такі деталі самим олівцем не намалюєш. І це розташування тіней дуже реалістично виходить. Ось так виглядає рука, яку я намалював. До речі, було б прикольно дати вам першочергове фото, з якого я змальовував. Проте я його дуже швидко десь закрив і так. До речі, хотів би ще раз на хвильку повернутися до питання про відкриття своїх здібностей, потенціалу і оцих різних хобі, про які я раніше вже наговорив трохи, і про ось ці перешкоди, чинники, які перешкоджають людям пробувати або починати займатися чимось. Звісно, це дуже складна і динамічна ситуація, моменти в житті, тому що не можна просто виділити 1, 2, 5, 10 чинників, які стримують нас від чогось. Мені здається, і одним з таких теж чинників, які перешкоджають нам у починанні чогось, це страх. Ось. Наприклад, я часто боявся починати вчитись їздити на ровері. І так, мені 21 рік, і у 21 рік я навчився їздити на велосипеді. І я пишаюсь цим. Ось, і бажаю вам того ж. Якщо ви не навчились, звісно, що їздити на велосипеді, то come on, ідіть, зичте у друзів чи у будь-кого велосипед і пробуйте їздити і радіти життю. Я пам'ятаю, коли я вперше сів на велосипед і вже поїхав, я був Overwhelmed. Я був реально дуже щасливий, і це, мабуть, якась ейфорія була, тому що я навіть не уявляв себе, який їздить на ровері. Тож на кінець, щоб довго не базікати, скажу, просто ідіть і пробуйте те, про що ви дуже давно думали, тому що це не просто так, ваша психіка вам щось підказує і довго тримає в голові. Ось мій малюнок, в принципі, завершений, я там якісь деталі бачив, додав останні. І ось так в мене вийшла рука. Тож мені залишається лише подякувати вам за перегляд, за слухання. І залишайте коментар, справді мені буде цікаво почитати щось від вас. Дякую і па-па!